П'яний чоловік уночі приводить друга до себе додому. Усі сплять. Він пошепки показує квартиру. Це моя вітальня. Це спальня. Це наше ліжко. Ось спить моя дружина. А оце поруч із нею я. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дві знайомі розмовляють про життя. Одна питає: «Ну, а твої ж як?» Ой, і не питай, живуть як кішка з собакою. Зять постійно у своїх незрозумілих відрядженнях, грошей кине їй на картку, як собаці кістку, донька сама в домі нудьгує, сумує. Мене постійно до себе кличе, я вже замучилась їздити до неї. Коли востаннє була в цьому її Монте-Карло? Де? Ну, вони в Монте-Карло живуть. Паскуда ти стара. Синочок. Тату, а ось Катя каже, що її в капусті знайшли. Що ж, ймовірно. А Сашу лелека приніс. Зрозуміло. А мене теж лелека приніс? Лелека, синку, лелека. І звуть цього лелеку дядько Жора з тридцять сьомої квартири. Я його тоді ще позначив, щоб з іншими лелеками не плутати. Правда? Не віриш, підростеш, сходимо, подивимося. Він досі з погнутим дзьобом ходить. Роза Яківна робить підтяжку обличчя. Перед хірургічним втручанням цікавиться у свого лікаря. Скажіть, а я зможу потім посміхатися? Ви заміжня? Ні. Ви багаті? Та ні, що ви, я таки цілий рік збирала гроші на цю операцію. Ну і що вам так треба посміхатися? Один приятель питає іншого. Ти Пауло Коельо читав? Ні. Лох. А ти сам хоч читав? Ага. А я перший спитав. Приходить чоловік до психолога і каже: усе в мене в житті добре, але не вистачає гострих відчуттів. Як би мені їх отримати і побільше? Усе я вже перепробував. І з парашутом стрибав, і з аквалангом пірнав. Хочеться чогось нового. Психолог каже: заведіть собі коханку. У мене їх три, відповідає чоловік, не допомагає. Тоді розкажіть про них вашій дружині. Чоловік розповідає приятелеві. Зайшли з мужиками вчора в кафе просто повечеряти. Ну, як годиться, вирішили взяти по сто. Підходжу до бармена, три по сто. І викладаю гроші. Бармен мовчки ставить на стійку три склянки і непочату пляшку горілки. Я ж просив три по сто. Відповідь хлопця спочатку ввела мене в стан легкої ейфорії, а потім я зрозумів, для чого це все. І для чого ж? Знання психології такого контингенту, як ми, підвищує обсяг його продажів до небес. Він сказав мені, залишиться, принесеш назад.
Один друг питає іншого: скільки дівчат у тебе було в плані сексу? В плані сексу було сто, але я сильно відстав від плану. Хлопчик підходить до тата, який сидить за комп'ютером. Тату, а якщо кішка просунула голову під паркан, то вона пролізе повністю? Звичайно. А собака? Повинен. А якщо такса? Повинна, але довго. А людина? Господи, де знову твій дід застряг? Ходімо, показуй. Вранці одна сусідка єхидно каже іншій: Цилю, твій чоловік бабій. Учора я сама бачила, як він виходив від коханки. Та незворушно відповідає: Ой, Сарочко, то що йому тепер там таки безвилазно треба сидіти? На пероні сидить чоловік і, насвистуючи собі під ніс якусь мелодію, кришить горобчикам хлібчик. Ті, радісно цвірінькаючи, клюють. Раптом пероном, розполохавши всіх горобців, пробігає інший чоловік. Потім біжить назад, кидається з боку в бік. Той, що годував пташок, запитує: Що сталося, пане? Від поїзда відстав. Вийшов купити води і відстав. Це ж, це ж просто жах. Та що тут жахливого? Я ось теж відстав від поїзда. Тож вважайте, що вам дуже пощастило. Ви знущаєтесь наді мною? Як же пощастило? Я від поїзда відстав, я пасажир. Ви пасажир, а я машиніст. Рабінович, змучений морською хворобою, припливає до Нью-Йорка. Хитаючись, він спускається трапом і раптом бачить водолаза, який у повному спорядженні піднімається з води. Ой, каже Рабінович, якби я тільки знав, що сюди можна прийти пішки. Сім'я їде в поїзді. У якийсь момент син запитує маму: Мамо, як називається станція, від якої ми щойно від'їхали? Ой, Андрійку, не мороч мені голови, вічно чіпляйся зі своїми питаннями. Сиди спокійно, не бачиш, я читаю новини. Ну, добре, просто шкода, наш маленький Івасик зійшов на ній. На вулиці страшенна буря, гроза. У квартиру заходить змоклий до нитки доктор зі своєю валізкою. Його зустрічає хворий і винувато каже: Лікарю, мені так незручно було викликати вас у таку зливу. Нічого, у мене в сусідньому будинку ще один хворий, тож я відразу двох зайців уб'ю. Жахлива недоробка. Має бути режим очищення клавіатури, щоб вона не реагувала і щоб її можна було нормально почистити. А ти не пробував просто почистити її, коли комп'ютер вимкнений? Коли комп'ютер що, вибач? Молодий парубок вступає до консерваторії. Усім, кому треба, вже дано гроші. Проходить він благополучно всі іспити, залишається сольфеджіо. Йому кажуть, це зовсім просто. Ми натискаємо на фортепіано клавішу, а ви вгадуєте. Він відвертається від інструмента, слухає взяту ноту, потім вгадує і тикає пальцем в одного з викладачів. Ви натиснули.
вісімнадцятирічна донька відпрошується у батька погуляти з друзями. Тату, то о котрій годині мені потрібно бути вдома? О десятій, донечко, і не хвилиною пізніше. Добре, тату, свіжі булочки вам із мамою до сніданку купити? Приходить араб в ізраїльське посольство. Я хочу у вас працювати. Звичайно, звичайно. Ми відправимо вас нашим послом до Франції. Зарплата, щоправда, невелика, сто тисяч євро на місяць. Зате у вас буде дві машини, квартира в центрі Парижа і будинок на Лазурному березі. Далі, можливо, підвищення по службі отримаєте, якщо пощастить. Ось ви, напевно, жартуєте, так? Ну, ви ж перший почали. У шкільному творі було завдання розкрити тему «Що б я зробив, якби на певний час став прем'єр-міністром». Тему всі розкрили по-різному, але висновок у творі був у всіх один. І хрін ви мене потім знайдете. Приїхала швидка на виклик. Усе як завжди, запросили в кімнату до хворого. Лікар вирішив сісти в крісло, щоб дістати з сумки стетоскоп і апарат для вимірювання тиску. І в цей самий момент із крісла, із-під дупи лікаря кулею вилітає кіт. Пробігає по килиму по стіні, стрибає через телевізор і блискавично зникає під ліжком. Хворий навіть підскочив на ліжку. Всі мешканці квартири в непідробному шоці тупо дивляться на лікаря. Лікар зніяковіло. «Вибачте, я його просто не помітив. Господиня квартири. Ми думали, що наш кіт зовсім не ходить. Уже третій рік його в туалет на руках носимо. Маленький крокодильчик запитує в батька. Тату, а в мене коли-небудь будуть гроші? Будуть, синку. А коли? Коли станеш гаманцем. Чоловік забігає додому, дружина сидить в кріслі та захоплено дивиться свій улюблений серіал. Він поспіхом шукає пульт і перемикає телевізор на спортивний канал. Тихо, у мене футбол. Ображена дружина. Рахунок сказати, я по радіо чула. Ні, ти що? Гаразд, усе одно нічого не заб'ють. Чоловік із дружиною бачать, як сусід милується щойно виграною в лотерею машиною. Чоловік і каже дружині. Ех, от холера ясна, своїх неприємностей хоч відбавляй, а тут ще сусід машину виграв. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Колись давно, коли зарплату видавали в касі, влаштувався у відділ міліції молодий оперативник. Отримав він першу зарплату і вирішив проставитися. Зібралися всі в кабінеті начальника карного розшуку, п'ють. І підходить молодий опер до начальника. Можна я у вас заначку від дружини залишу? Більше ховати ніде. Звісно, можна. Бере начальник у молодого опера гроші, при всіх співробітниках кладе до себе в сейф. Минає кілька тижнів, і так вийшло, що молодого опера грошей не залишилося. Вирішив він забрати заначку. На загальній нараді у начальника розшуку запитує, можна свою заначку забрати? Начальник відповідає, яку заначку?
Ну, пам'ятаєте, я вам тоді при всіх давав, ви в сейф поклали. Не пригадую такого, хто-небудь бачив, що я так робив? Усі підлеглі сидять, мовчать, головою крутять, мовляв, ні. Начальник каже: ось бачиш, не було такого. Молодий опер засмутився, зрозумів, що грошей йому не бачити. Нарада закінчилася, начальник попросив молодого опера залишитися. Той сидить, голову опустив. Коли всі вийшли з кабінету, начальник відкриває сейф, дістає гроші і віддає оперу зі словами: «І ось із цими козлами тобі доведеться працювати».